Сьогодні вранці під Львовом сталася потрійна ДТП. Про це повідомляє поліція Львівської області. Як попередньо встановили поліцейські, відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – автомобіля БМВ, автопоїзда ДАФ та мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер». Від отриманих унаслідок ДТП травм на місці загинули семеро людей. Крім того, троє осіб було травмовано. 45-річний водій вантажівки, 39-річний кермувальник мікроавтобуса та його 23-річна пасажирка. Вони госпіталізовані у лікувальні заклади Львова. Шольц знову відмовив Україні у передачі ракет «Таурус». Про це повідомляє німецький телеканал NTV. Виступаючи на конференції соціал-демократичної партії у Потсдамі, Шольц зазначив, що Німеччина вже є другим за обсягами постачальником військової допомоги Україні, але країна не підтримує заклики до радикальніших дій. Він дав зрозуміти, що позиція Німеччини залишається незмінною. Далекобійна зброя, передана Німеччиною, не повинна використовуватися для ударів по російській території і в її глибині. Канцлер також наголосив на необхідності уникати будь-якого ризику прямого конфлікту між НАТО та Росією, вважаючи, що передача ракет «Таурус» може призвести до ескалації. Дональд Трамп оголосив про нові призначення у рамках своєї адміністрації. Про це інформує Reuters. Так, Річард Гренелл, колишній керівник національної розвідки США за часів першого президентства Трампа, став уповноваженим зі спеціальних місій. Як повідомив сам Трамп, Гренелл працюватиме в найгарячіших точках світу, таких як Венесуела та Північна Корея. Разом з тим, Трамп не надав подробиць щодо так званого вибору та не вказав подальших обов'язків. Крім того, Трамп призначив генерального директора своєї платформи Truth Social Девіна Нуньєса головою консультативної ради при президенті США з питань розвідки. З 16 грудня в Україні вступають у силу нові графіки відключення електроенергії. За інформацією компанії ДТЕК, ці графіки будуть однаковими для усіх регіонів країни, що дозволить забезпечити більшу стабільність у постачанні електрики. Тепер між відключеннями буде не менше 3,5 годин з електрикою. Це були усі головні оперативні новини станом на цю хвилину. Ефір триває. Дякуємо, що залишаєтеся разом з Апостроф TV.